Всім доброго дня! Маємо на продаж тюкопрес Claas Rollant сорок чотири, який може обматувати тюк як шпагатом, так і сіткою. До тюкопреса зразу додається оригінальний кардан. Ширина тюка метр двадцять. В Україні тюкопрес не працював. Свіжо привезений зі Швеції. По роликам на покрасці на роликам видно, що він багато не працював. Ще повинен новому власнику теж від, відпрацювати. Відкриємо, покажу стан зірочок. Зараз ми його заведемо, прокрутимо. Ну, сіно ми його провірити вам не можемо. До тюкопреса в наявності є два кабеля електричних. Один іде стандартний на електрику ззаді, а один йде на електроклапан, на гідравліку. Ми його зараз підключимо тут. Він отакий йде на три виходи. Ми зразу даємо ще плюс таку розеточку на три. Треба вам до трактора свого вцепити і під'єднувати потім. Покажу його вам зверху. Тут є така схемка, як заводити сітку. Зніму цю защиту, покажу вам, що під нею. Такі ролики.
Закрили. Тут вставляється сітка. Дві мощні пружини стоять. Показую, що під защитою. Ролик шату немає. Бо обично кажуть, коли в цьому ролику шат, то погано підтягує сітку. Ціна такого тюкопреса шість тисяч п'ятсот доларів. Знаходимося ми в місто Березне, Рівненська область. Дзвоніть, вишлем ще додаткове фото, відео. До побачення, всім гарного дня, щасливо!